Російська література краща за українську. Мова більш звична, а діячі талановитіші. Чули про це. Чи не так? Це називається комплексом меншовартості, який штучно насаджували українцям роками. Комплекс меншовартості – це ворожий інструмент маніпуляції, який росіяни використовували проти українського народу роками, а те й більше – століттями, і який ми сьогодні намагаємося викорінити. Але на це нам теж потрібен час.
І він свідомо, так писати, вводив, вводився у суспільну свідомість, у свідомість людей. Ну, що там говорити, згадаємо ті хоча б ближчий період, ті і комсомол, піонерський, юнати, і тому, і, і, всі ці програми шкільні, ну, на, на чому будувалися.
Меншовартість – це коли соромишся свого і перебільшуєш чуже. Певна кількість українців, наприклад, як належне, сприймали іншомовне телебачення, радіо без українських пісень, а велика частина україномовних українців, мотивуючи ввічливостю, переходили на російську мову. І усьому цьому сприяла російська пропаганда.
Вони вливали шалені мільярди в пропаганду, в інформацію, в те, щоб наші мізки підготувати до того, що склалось враження, що ми справді, ну, готові їх тут зустрічати. І вони, вони повірили. Божевільний Путін в це повірив справді. Він досі в це вірить. І значна частина, більшість населення у цій Росії в це повірила.
Тільки в останні роки українці нарешті масово почали позбавлятися від своєї меншовартості. Для цього нам потрібно було пережити сотні смертей на Майдані і тисячі на війні.
Найголовніше – це пам'ятати уроки нашого минулого. Найголовніше знати, що Росія – це споконвічний ворог України.
І це правило допоможе викорінити у собі малороса, переконаний Микола Жулинський. Початок вже закладено, адже з початком війни українці все більше цікавляться своєю історією, культурою, традиціями та звичаями, все частіше слухають українську музику і все більший інтерес до української літератури. А щоб закріпити результат, необхідні рішення на державному рівні.
Визрівання відбувається. І е, йдеться про те, я кажу, знову повторюю, що державна політика має бути спрямована, не просто дивитися, хай вони дозрівають до українського, до україноцентричних ідей. Державницька політика і державна має бути спрямована на те, щоб сприяти цьому процесу.
Це питання соборності сьогодні. Це питання соборності, і соборність, вона досягається багатьма такими засобами, починаючи навіть від такої єдності правил гри в економіці і завершуючи, наприклад, вірою.
Сьогодні важливо, зауважують столичні гості, не нападати на інших українців, у кого процес позбавлення комплексу меншовартості лише розпочався. Він не короткотривалий, але наші співвітчизники на правильному шляху. Наша справа – підтримати і допомогти. Єднаймося, адже у цьому і є наша українська сила.